О. Оце печально. Що я вистрілив. І ця падаль щас буде по мені шурувати. Треба було почекати, може. Де ти полетів? Ага. Ну, за кущом я його не побачу. Сенсу ноль. Блядь, чого ж в мене командирський пулемет забаганий? Ну це капець. Так, ютубчик запустив назад.
Alpha Main to all stations. We are under attack at Point Titan.
Що, все? Ні, ну це не інтересно, хлопці. Хоч би якийсь двіж був би трошки, ні? Треба приїжджати звідси. То піратва хороша, короче, да, кажеш? Работает, дай Боже. Та я як, все по-старому, нічого нового.
Ти як там?
Все по-старому, друже. Робота, дом, робота, все. Ні, та ходжу, але ну, не знаю, щось немає бажання зараз, поняв, ніякого взагалі з того Варзона.
На вату не ходите?
Ще гірше стало, блядь, це піздець заїбав він. Вибач за матюки. Хлопці, вибачте, поматюкаюсь. Дура.